Star Time! Всім привітики!
Всім привітики! З вами я, Ніколь.
Та Роксолана.
Зараз я розповім трошки про себе. Мене звати Ніколь, але моє псевдонім мій Ніка, тому що мене більшість називають. Ну, бачите. Я ходжу на англійську додаткову та ще деякі уроки додаткові. Тому я буду тут трошки монтажером та трошки учасницею, але учасницею по більшості буду. Тут е, ви зможете побачити різні відео. Давайте трошки більше розкаже про себе Роксолана.
Я Роксолана і хочу чуть-чуть про себе розказати. Я ходжу на танці та на деяких м, е, <laughs> днів ходжу на додаткову. Е, Та у мене не виходить чуть-чуть з англійською мовою, та ми ж досі шукаємо, ну, додаткову англійську. Якщо що, можете підказати якусь вчительку, яка може допомогти мені. А далі все розкажу подробніше, а зараз ви переходите на другий кадр. Тум! Сьогодні ви дізнаєтесь, яке у нас буде перше, перший танець, і він називається Start Boom!
Бум! А ще чекайте наші відео по типу скупляємось в Аврорі на определенну суму, або ще цікавіше влоги.
Але ви знаєте що? Я дізналася, на яку суму ми будемо скуль- скуплятися. Але цю суму я розкажу вже в наступному в- е, в наступному випуску в Аврорі.
Випуску? Да.